Психологічна травма. Що ж робити? В попередніх відео ми розглядали, що таке психологічна травма, як зрозуміти, чи є у вас психологічна травма, і логічне продовження – це буде поговорити про те, як же ж їх зцілювати, як собі допомогти і куди звертатися, і чи потрібно звертатися. Отже, що робити, якщо ви помічаєте в собі ознаки психологічної травми? Що зараз пропонує сучасна психотерапія як найкращий спосіб зцілення? Давайте про це поговоримо в цьому відео. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт в кількох сучасних доказових напрямках психотерапії. Якщо ви маєте якісь питання, щось вас хвилює, якісь е, роздуми, можете писати мені особисто, мої координати є в шапці цього YouTube каналу. Отже, в попередніх відео ми поговорили, що таке психологічна травма і як зрозуміти, чи вона у вас є. Отже, давайте поговоримо, що з цим робити. Важливо пам'ятати, що травма – це не вирок. Як я вже згадував в попередньому відео, є люди, які живуть з наслідками психологічної травми, такими як, наприклад, негативне мислення, відчуття себе в ролі жертви, можливо, якісь самоушкоджуюча поведінка, агресивна поведінка чи уникання близькості, чи якісь залежності. Це все є часто наслідками травми. І ці люди думають, що це є просто частиною їхнього характеру чи там якоюсь вродженою особливістю, але так воно не є. Травма – це не вирок. З цим точно можна працювати і точно можна зцілюватися. Отже, що ж робити? Ну, деколи буває, я впевнений, що таке трапляється, що якісь травми зцілюються протягом життя самі. Можливо, якщо ми зустрічаємо якусь близьку нам людину, це може бути партнер, друг, з ким ми можемо про це поговорити, де ми можемо ті емоції випустити, ми можемо, можливо, якусь книжку читати, фільм. Тобто часто це є такий сумарний вплив. Коли ми працюємо над собою, коли ми пізнаємо щось нове, коли ми дивимося фільми, які нас розвивають, книги, говоримо з людьми цікавими, і потім ще й з якимось, можливо, з кимось з близьких людей ми можемо проявити ці емоції і прожити. В такий спосіб міняється наше сприйняття травми, і в такий спосіб, справді, вона може і сама зникнути. Але так трапляється не завжди, і якщо на це надіятися, то таке зцілення може тривати там десять років, і весь той час ми так само страждатимемо від наслідків цієї травми, які Часто можна значно швидше позбавитися від них. Психотерапія, власне, одна з основних її цілей – це є такий цілеспрямований процес роботи з травмами. Я думаю, що любий напрямок психотерапії так чи інакше все рівно працює з психологічними травмами і в різний спосіб допомагає їм неначе зцілитися. Але, звісно, кожен з них має різну ефективність і різним людям підходять різні способи зцілення від травм. І тут важливі два, напевно, такі навіть три, можливо, універсальні моменти, які будуть точно корисні, які точно важливо розуміти і пам'ятати, коли ви хочете працювати зі своїми травмами. Перший момент – це є безпека в стосунку з психотерапевтом. Неважливо, який напрямок. Ну, точно важливо, щоб це був спеціаліст кваліфікований, але якщо це кваліфікований спеціаліст, неважливо, в якому напрямку він працює, якщо ви відчуваєте до нього довіру, безпеку, ви можете поділитися якимись такими тяжкими своїми спогадами, ще чимось з цією людиною, і ви відчуваєте таку щире співпереживання, ви вірите, що він на вашій стороні, що він за вас вболіває, ну, він, вона, там, психотерапевт, скажімо, то це є добрий початок для того, щоб йти в травми. Якщо ж у вас немає стосунку довіри, ви не довіряєте цій людині, вона вас, можливо, там е, чимось не влаштовує і так далі, то краще поговорити про це з психотерапевтом, вияснити ці моменти, постаратись налагодити цей зв'язок і вже тоді, а не йти зразу в травми. Стосунок довіри і це є базова безпека, це є основа для роботи з травмами. І наступний такий дуже важливий момент – це є, власне, ваш власний ресурс. Якщо приходить людина, наприклад, і вона розвалюється, умовно кажучи, в неї в житті мільйон стресів, вона переїжджає, вона не знає, за які гроші вона буде жити, вона там, умовно кажучи, можливо, там в стані розводу, можливо, там на ній діти, можливо, в неї зараз панічні атаки, їй страшно, їй там купа невизначеності в житті, купа... Це не є добрий момент зараз працювати з травмами. Основне – дати ресурс і підтримку тут і зараз, допомогти людині стабілізуватися, стабілізувати свій емоційний стан. І для цього є в різних напрямках є свої такі певні вправи, якими психотерапевт так неначе може зрозуміти. Деколи це просто в розмові це зрозуміло, деколи можна дати якусь певну техніку, щоб побачити, чи в людини достатньо ресурсу, щоб йти в травму. Якщо ресурсу недостатньо, тоді спочатку потрібно працювати на цей ресурс. Тому що опрацювання травми, дозволити собі піти в цей досвід, дозволити собі відчути ці тяжкі емоції є таким непростим процесом. І якщо людина не готова, якщо людина не має достатньо ресурсу, щоб це витримувати, може відбутися ретравматизація. Ретравматизація – це є, якщо так на хлопський розум, це коли е, ці намагання опрацювати травму наносять додаткову травму людині. І в її сьогоденні вони замість того, щоб додати ресурсу і сил, спроможностей, скажімо так, будувати життя, вони ще її забирають. Людина, можливо, і так не мала цих сил, і так ледве там вигрібала з цього всього. А тут ще ми полізли в травму і, відповідно, людина може взагалі провалитися в депресію, в тривогу, там, чуть не суїцид скоїти. Тому з цим потрібно бути обережним і завжди потрібно розуміти, що, е, наприклад, такий напрямок, як там бодинаміка, тілесно орієнтована терапія, там навіть спочатку є цілий протокол, де ми працюємо суто з підсиленням ресурсу, те саме в emdr, тут без реклами якоїсь, з тих напрямків, які знаю я, е, і які я пробував на собі, emdr, на мою думку, є найбільш таким прикладним і ефективним напрямком для роботи з травмами. Отже, в emdr теж ми працюємо спочатку досить багато з, я думаю, що це в більшості напрямків, з, власне, накачуванням цього ресурсу. Така робота може здаватися певним клієнтам дещо поверховою. Коли, наприклад, в emdr ми робимо таку техніку «безпечне місце». Ми допомагаємо людині відчути, е, уявити, намалювати якесь місце, там є ціла покроковість, там є цілий там план, як це зробити. І ідея в тому, щоб людина мала доступ до стану безпеки. От, наприклад, коли мені він потрібен, цей стан безпеки, що я вмію так якось зманіпулювати своїм станом, але в потрібні моменти я можу його відчути. Це значить, що ця нейронна мережа, цей стан безпеки, він мені зараз доступний. Можливо, я його рідко відчуваю в житті, але тим не менше, при, при зусиллі я можу це відтворити. Якщо ж людина взагалі не має доступу до таких нейронних мереж, як стан безпеки, тобто в неї от постійно тривога, яку техніку не роби, їй все рівно погано, так далі. Ну, це, це є критерій того, що в травму ми йти поки що не будемо. Отже, коли людина може це, тоді ми можемо, коли людина витримує, має ресурс, ми можемо рухатися в сторону травм. Е, Гарна техніка з бодинаміки, наприклад, на підсилення ресурсу, яку я можу запропонувати глядачам цього каналу. Якщо ви би хотіли розібратися, підсилити, зрозуміти, як взагалі працює ваш власний ресурс, ви можете попробувати виписати і, е, можливо, навіть візуалізувати тридцять чи більше якихось приємних спогадів вашого життя, якихось речей, які вас надихають, якихось, е, не знаю, класних моментів вашого життя. Ви можете собі просто скласти такий список. І коли ви його будете складати, попробуйте от відчути кожен з цих моментів хоча б чуть-чуть і прослідкуйте за своїм станом. Якщо вам вдасться це скласти, цей список, ви можете навіть потім намалювати таку свою карта ресурсу. Тобто ви можете взяти навіть такий великий, ми це робили на таких великих листках, ватмани, і там малювали. Це можна групувати. Наприклад, якщо ви любите поїздки на велосипеді, ви можете намалювати велосипед. Якщо ви там любите, там, не знаю, там плавати, це може бути річка, чи там, е, там може бути будь-що. Це все індивідуально, все, а може бути просто одна картина. Е, були люди, які просто малювали там, наприклад, якийсь пейзаж, і для них це було дуже ресурсно, і там різні елементи цього пейзажу відповідали за якісь їхні внутрішні, е, скажімо так, ресурси, за якісь їхні там, можливо, духовність, зв'язок з якоюсь там важливою людиною, чи там людьми, чи там, що я відношусь до певної організації і так далі. Тому можете це зробити. І ще один крок, ще далі, ви можете пошукати якісь маленькі предмети, як символи кожного з цих приємних переживань, ресурсів, так далі. Це така ваша власна карта ресурсів. Речей, які допомагають вам в житті відчувати натхнення, відчувати силу, рухатися вперед, не дивлячись ні на що. Добре, це є така вправа, одна з можливих. Цих вправ дуже багато, і ми в психотерапії підбираємо індивідуальні, ті, що підходять для конкретного, бо всі ми різні, відповідно, тут треба бути чутливим. Далі, е, коли є ця безпека і коли є такий достатньо ресурсу в клієнта, тоді немає сенсу відтягувати. Є психотерапевти, які роблять деколи помилку, коли вже це все є безпека, ресурс, вони не йдуть в травму. І це теж помилка, це теж погано відтягувати цей процес, бо уявіть собі, до вас приходить людина, яка має рану, яка кровоточить. Ми кажемо, давайте цим займатися не будемо, тут є якась важливіша річ, наприклад, у вас царапинка на пальці, давайте будемо про це говорити, а то, що у вас рука там болтається, там, ну, то ми того не бачимо. Тому, звісно, тут також не потрібно, це на emdr казали, що є тільки дві помилки. Можливі в роботі з травмою тільки дві помилки. Занадто швидко або занадто довго ми туди не йдемо. Отже, також важливий момент вже тоді працювати з травмою і який обрати метод, якщо насправді у вас є гарний контакт з, з терапевтом і безпека, Сам метод вже тоді менше важливий, на мою думку, через те, що в будь-якому методі, навіть коли ви просто розказуєте цій людині, якій ви довіряєте, і ви отримуєте від неї підтримку, і ви готові, ви йдете в ті тяжкі для вас місця, і ви згадуєте, і ви, але не просто згадуєте, бо це теж буває захист, коли людина просто щось згадує і нічого не відчуває. Це так працює дисоціація. Пам'ять ми можемо, але емоції в нас все рівно лишаються відсторонені. Деколи буває таке, що людина згадує якусь дуже страшну історію і зовсім жодних емоцій не, в неї не появляється. Це часто є показником дисоціації. Отже, коли вдається таки вернути ці емоції, і це часто відбувається в розмові з психотерапевтом. Психотерапевт, власне, часто на це і навчений, він допомагає побачити, він сам відчуває ці болючі місця, бо часто людина не хоче в них іти, і допомагає е, так плавно, м'яко, все-таки трошки доторкнутися до цієї рани, і по чуть-чуть та рана починає е, розряджатися. Якщо ви це довіряєте, ви це розказуєте психотерапевту, по чуть-чуть ця енергія зникає. Отже, тому більшість напрямків розмовних і так далі, вони так чи інакше з цим працюють. emdr, наприклад, це є спеціальний е, травмофокусований напрямок, який має, крім чіткої методології, тобто, як на мене, він допомагає швидше опрацювати ці травми і більш ефективно, тому що він заточений під це, як правильно зібрати інформацію. Ну, знову ж таки, правильно це трохи, можливо, тут звучить, як, може, як якийсь маркетинг. Тут це індивідуально. Просто для багатьох людей, з, з мого досвіду, цей е, сценарій, по якому йде emdr, бо там є цілий протокол, є послідовність кроків, вона для багатьох людей дуже ефективно працює. Але припускаю, що не для всіх, комусь воно також може бути не, не дуже підходящим. І крім, крім послідовності цих кроків, в такому поступовому, спочатку ми досліджуємо взагалі всі травми, які були, будуємо таку карту травм, щоб розуміти, бо часто багато маленьких подій, якихось чи маленьких, чи великих подій, але вони можуть часто, скажімо так, впливати на одне й те саме. Тобто травма може бути одна, наприклад, я відчув себе гіршим, чи якесь знецінення в дитинстві. Потім, наприклад, це було там в садочку, там, потім в школі, потім мені там на уроках сказали, що ти там погано відповідаєш. Потім в інституті мені сказали, там вигнали мене з пари. Це все можуть бути маленькі події, які підсилюють оцю травму, що я гірший, наприклад, чи я не вартий любові. Тобто травма одна, і дуже багато подій, вони в цю травму попадають. І тому потім в emdr ми мож... нам не потрібно пропрацьовувати всі події, нам потрібно визначити цю центральну травму, і вже через любу з цих подій фактично ми можемо з нею працювати.
Отже, ще унікальність E M D R в тому, що крім просто проговорення і буття з цими емоціями, що вже є дуже важливо, ми також шукаємо, який урок, як сприйняла світ людина в цей момент, бо часто цей урок, наприклад, він може так, він часто дуже короткий може бути, наприклад, от я гірший, чи ще щось, якесь надане значення. В такий сильно емоційний момент воно потім продовжує жити в цій травмі і продовжує керувати нами. Тобто потім щось стається, і я знову відчуваю себе гіршим. Відповідно, E M D R допомагає це зрозуміти. І для пропрацювання E M D R також використовує такий трошки біохакінг. Ну, ну, назвемо це так, можливо, це не дуже там гарно, можливо, це можна по-інакшому назвати, але ми поєднуємо ці відчуття з певними рухами, які називаються білатеральна стимуляція, коли ми пере-, швидко переводимо увагу з правої в ліву півкулю і назад. Тобто ми швидко, тобто ідея в тому, що психіка має швидко переключатися між правою і лівою півкулею. І є багато наукових досліджень, і, е, що цікаво, воно на практиці дуже класно працює. Просто коли ти бачиш ці результати, ти не можеш в це не, не, не вірити. Коли поєднуються оці складні емоції і оце швидке переключення правої і лівої півкуль, в різний спосіб, це можна досягти в різний спосіб, різними рухами і так далі. Е, справді, травма опрацьовується швидше. Ті емоції, вони якось швидше, людина їх е, починає по-інакшому сприймати, каже, о, та я зовсім по-інакшому очима дивитись на цю подію, інакшими очима сприймати себе, міняється дуже багато. Також е, гарні напрямки тілесно орієнтовані, бо вони працюють багато з тілом, а травма вона зв'язана з тілом. Особисто я проходив це в бодінаміка, але є також Пітер Левін, такий «Приборкання тигра», в нього книжка. Це також гарний напрямок про те, як працювати з тілом, як відчувати, як, як розуміти, як ця травма вплинула на моє тіло, і як також через тілесний досвід випускати з себе цю енергію. Бо травма, ті емоції – це теж певна енергія, яка зажалася в нашому тілі, і яка може бути присутня, і яка може впливати також і в тому числі на різні хвороби, психосоматику. Також в роботі з травмами, як на мене, ефективний і гарно працює з деякими клієнтами, просто дає чудові результати, це є схемотерапія. Схемотерапія – це коли ми також е, знаходимо, скажімо так, різні частки, частини нас, які були включені в цей процес травми, ми знаходимо цю травмовану частину, і ми з нею розмовляємо, і ми даємо їй, але ми Так, неначе робимо таку сценку, ми відігруємо ту минулу ситуацію, і ми неначе самі туди, в уяві, звісно, ми неначе самі туди приходимо в цю ситуацію, і разом з цією травмованою частинкою ми змінюємо цю ситуацію. Можливо, воно звучить трошки дивно, але знову ж таки для деяких, для деяких клієнтів воно просто заходить. Я от для себе навіть пробував. От е, терапевт каже, я там з тобою, я, я з'являюся в цій ситуації, я кажу стоп цьому кривднику, і в мене просто, я відчуваю в моїй дитячій частці таке відчуття, що за мене заступилися. Можливо, мені цього дуже хотілося тоді, і не було нікого, хто би заступився. Але тут і зараз ця, ця частка отримує досвід, що за неї заступилися. І так я розумію, що на рівні логіки ми можемо сказати, ну це ж все видумано, це ж все не... Повірте, коли ви йдете в ті емоції, коли ми глибоко заходимо в травму, ми перестаємо відрізняти теперішній момент і м, ті емоції, вони настільки нас захлинають, що в нас таке відчуття, що ми переносимося в, скажімо, в ті, в ті травматичні події. В загальному так, звісно, якщо ви маєте, якщо ви відчуваєте цей травматичний досвід, ви можете почати, принаймні, більше взнавати про це з книг. Є багато зараз хорошої, такої класної психотерапевтичної літератури на тему травм і як вони впливають, і що з цим робити. Тому точно рекомендую не ем, терпіти цього. Якщо ви не до кінця розумієте, що з цим робити, і ця травма вона сама не проходить, ну то краще звернутися до спеціаліста і не тратити ресурс на обслуговування травми, бо цей ресурс може бути вам потрібен краще на здійснення ваших планів, мрій і так далі. Добре, з вами був Лев Рудий. Це в нас психотерапія під капотом, YouTube канал. Тому, якщо маєте якісь думки, побажання, то буду вам вдячний, вподобайки, само собою, буду вдячний за любі реакції на це відео і ваші роздуми. Всім гарного дня!